Енергетики знову погрожують залишити Лозову без тепла. До завтрашнього дня, другого березня, лозівський теплопостачальник «Теплоенерго» має сплатити за електрику один мільйон триста тисяч гривень. Це борг підприємства за грудень. Якщо тепловики не заплатять, енергетики знову знеструмлять основні котельні. Минулого тижня вони так вже робили. Лозова тоді сиділа без тепла кілька годин. Сьогодні місто чекало чергове надходження субсидії. Цими грошима тепловики мають сплатити борг. Крім того, щоб підстрахувати теплоенерго, у п'ятницю двадцять шостого лютого міська рада дозволила позичити підприємству два мільйони гривень з бюджету. Однак скористатися цими грошима зараз тепловикам, напевне, не доведеться, говорять у мерії. Очікують, що субсидія прийде раніше.
На сегодня мы ожидаем э, два миллиона семьсот тысяч восемьсот пятьдесят семь гривен э, живыми деньгами погашения э, субсидий. Мы, естественно, эти деньги сегодня же отдадим теплосети, и из двух и девяти десятых миллионов задолженности практически она будет погашена. И вопрос отключ-, э, отключения тепловых сетей от электроснабжения, я думаю, мы решим э, как административным путем, так и путем погашения этой задолженности.
Тепловики другий рік невчасно розраховуються за спожиту електроенергію. Торік проблеми виникли через розподільчий рахунок. Із надходжень автоматично віднімалася газова складова. Грошей на електрику не залишалося. У цьому році ще й держава затримує фінансування субсидій, пояснює перший віцемер Олександр Житков.